Наука об'єднує. У Криворізькому державному педагогічному університеті пройшов комплекс інформаційно-пізнавальних заходів, у якому взяли участь педагоги майже з усіх освітніх закладів міста. Серед понад трьох сотен викладачів і Олексій. Чоловік раніше був студентом КДПУ. Зараз він повернувся до закладу вже як вчитель. Подібні заходи викладач сприймає як своєрідний досвід, впродовж якого можна взяти у свою методику викладання щось нове та унікальне.
Було дуже цікава секція, дуже практична, сучасна. Я обрав секцію ботаніки, біології, і нам розповідали про те, що як використовувати сучасні мобільні технології у визначенні рослин. Це щось нове, це актуальне, це якби погляд з іншого боку, тому що, ви розумієте, викладачі в університеті, навіть педагогічному, вони бачать і знають одне, а вчителі у школі вони бачать і знають інше. І тому треба завжди оцей обмін, щоб був. Це було дуже практично, це не так було, щоб якась чиста там суха теорія. Це дійсно практично, і це показало буквально тут же.
Івент приурочили до Всеукраїнського дня науки, який традиційно відзначають у третю суботу травня. Впродовж заходу на 13 локаціях освітянам представили спектр спеціальностей, за якими здійснюється професійна підготовка в КДПУ. Серед них дошкільна, початкова та спеціальна освіта, природничо-математичні дисципліни, іноземні мови, зарубіжна література та мистецтво. Однією з локацій стала практична психологія.
Сьогодні ми говоримо про доолімпіадну підготовку учнів 11 класів академічних ліцеїв та інших типів закладів середньої освіти, а також закладів професійно-технічної освіти. І друга частина нашої зустрічі присвячена формуванню навичок селф-коучингу в умовах війни задля підвищення ресурсу, резильєнтності, психологічної стійкості, благополуччя і добробуту самих надавачів психологічних послуг.
Головна мета заходу – ознайомити психологів, педагогів та вчителів різних напрямків з дослідницькими лабораторіями, досягненнями української та світової науки, можливостями співпраці з науковцями закладів вищої освіти щодо підготовки науково-дослідницьких робіт учнів 7-9 класів.
Основна така ідея – це продемонструвати новітні досягнення в освітянській галузі, тобто новітні методики, новітні технології в роботі вчителя. Тому що дуже важливо, щоб наші освітяни, зокрема вчителі, завжди були на рівні найновіших вимог. Це дуже важливо, особливо в сучасних умовах, коли люди потребують і професійного спілкування. Тому назва цього заходу «Наука об'єднує», вона якраз свідчить про те, що вчителі дуже активно до цього долучилися.
Завершили захід вже традиційним для університету флешмобом, який до Дня вишиванки у закладі проводять вже більш ніж 10 років. Щорічно педагоги та студенти вдягають святкові вишиванки та за допомогою живого ланцюжка створюють символічні написи та орнаменти. Якось і цього року.
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.